Ялинка для звірят. Жила собі дівчинка Оксаночка, дуже чуйна і лагідна дитина. Дівчинці виповнилося лише п'ять років, але вона завжди допомагала старшим. Мамі допомагала прибирати, татові майструвати, бабусі пиріжечки ліпити. А от із дідусем любила просто гуляти, бо знав він так багато всього цікавого. Про все він розповідав онучці. І про звірят, і про пташок, і про квіти, і про дерева, і про комашок, бо був дідусь лісником. Будиночок, де жила Оксаночка, стояв на краю села під лісом. Дівчинка звикла бувати в лісі, сама далеко не заходила, але часто бачила то білочок, то зайчика, то їжачка. А ще дідусь частенько брав онучку до лісу з собою. Перед самим Новим роком татусь покликав Оксаночку допомогти йому майструвати годівничку для пташок. «А що таке годівничка?» – допитувалася дівчинка. «Бачиш синичок на гілочці?» – спитав тато. «Бачу», – відказала Оксанка. «Так ось їм та й іншим пташкам важко тепер їжу шукати, снігу намело, треба допомогти бідолашним. Я дуже хочу допомогти, мовила дівчинка. Але як це зробити? Ось ми, наприклад, змайструємо пташкам маленьку їдальню, підморгнув доні тато. Як це, здивувалася Оксаночка. Зараз побачиш, доню, нумо, допомагай. Годівничка і буде їхньою їдальнею, усміхнувся тато. Татусь майстрував, Оксаночка допомагала. Подавала татові то молоток, то якісь дерев'яні детальки, то цвяхи, то мотузочки. Нарешті тато задоволено проказав: «Ну ось, їдальня-годівничка готова». І справді, на столі стояла маленька хатинка з дахом і підлогою. Дівчинка похитала головою. «Ні, татусю, ще не готова. А де ж стіни, вікна, двері, столики та стільці?» Тато засміявся. «Стін не треба, донечко, і решти всього теж. Ось побачиш, як воно буде. Біжи лишень до мами, хай дасть шматочок хліба чи яких зернят». Оксаночка побігла до хати і миттю повернулася з окрайцем хліба в руці. Тато надробив хлібних крихт на підлогу годівнички, підняв її зі столу і пішов разом із дівчинкою в сад.
Ох і снігу ж намело величезні кучугури. Минули сніговика, якого вони з татом учора зліпили, і підійшли до яблуньки, що красувалася в біленькій шубці. Тато трішки обтрусив гілочку і повісив годівничку їдальню навпроти віконця Оксанчиної кімнати, щоб доня могла спостерігати за частуванням пташок. А як же стіни, вікна, двері, столи і стільці, не вгавала дівчинка. Біжи до хати, доню, бо холодно, усе через віконце побачиш, лагідно сказав тато. Оксанка миттю побігла до тепленької хати. Забігає, а там так пахне. Це мама з бабусею щось смачненьке готують. Завтра ж Новий рік, а ще так багато всього треба встигнути зробити. Ось і дідусь біля ялинки щось мудрує. На підлозі стоять коробки і пакети з різними новорічними прикрасами та ліхтариками. Ходи, внученько, будемо ялинку прикрашати. Саме час. Зараз, дідусю, відказала Оксаночка і побігла до своєї кімнати. Притулилася носиком до холодної розмальованої морозом шибки, щоб краще бачити. А їдальня-годівничка перед самим носом. Дівчинка принишкла, бо побачила, що одна пташка залетіла в годівничку. Сіла, озирнулася. Ось уже й ласує смачними крихтами. Знову голівку повернула, цвірінькнула щось своє пташиною мовою, і до годівнички прилетіли ще кілька синичок. Ох і зраділа Оксаночка, що пташки тепер не будуть голодні. Тихенько, навшпиньки, щоб не налякати птахів, відійшла від віконця і побігла хвалитися побаченим дідусеві. Дідусю, там синички прилетіли, крихти поїли. Тут і тато в хату зайшов. Татусю, я зрозуміла. Не треба їм столиків і стільців, і стін не треба, бо як би вони тоді залетіли в їдальню годівничку? Дідусь усміхнувся, а тато підморгнув доні. Ох ти ж моя розумнице, нумо ялинку прикрашати. Оксаночка від радості заплескала в долоньки. Новий рік – казкова пора. Які тільки дива та різні пригоди не стаються в передноворіччя і в новорічну ніч. Ось і сьогодні над Оксанчиним будиночком пролітала казкова фея, махнула чарівною паличкою. Бути казковому диву, промовила і полетіла собі. І почалися передноворічні дива. Раптом ожив сніговик, якого зліпили Оксаночка з татом. Заговорили синички і лісові звірята. Тільки дівчинка про все це поки що не знає.
Коли ялиночку прикрасили, тато ввімкнув ліхтарики, що засяяли на ялиночці різнокольоровими вогниками. Ялиночка була дуже-дуже гарна. І так святково стало в кімнаті, що дівчинка закружляла від радості у танку. Задоволена Оксаночка знову підбігла до вікна, хотіла ще помилуватися пташками в годівничці. І раптом побачила, що сніговик привітно помахав їй рукою. Ого, промовила мала, сніговик ожив, це ж треба таке, побіжу гратися з ним у сніжки. Вибігла в коридор, одяглася тепленько, взяла рукавички і гайда у двір. Дивіться, Оксаночка вийшла гуляти, проспівали пташки. Дякуємо тобі за смачний обід. Будь ласка, промовила здивована дівчинка. Вона ніяк не могла зрозуміти, як це вона розмовляє з синичками. Цікаво, що це зі мною сталося? Мурняв, нявкнув поруч кіт Барсик. Іди но до мене, пухнастику, проказала Оксаночка. От іще, не маю я часу, потім пізніше, бо маю ще справи, відказав Барсик людською мовою. Ой, а як це ти розмовляєш? Спитала дівчинка. Як-як? Так, як і ти, нявкнув кіт. Це витівки казкової феї. Вона начарувала. Хіба ти не знаєш, перед Новим роком і в новорічну ніч частенько трапляються різні дива, сказав Барсик і, поважно розпушивши хвоста, пішов за ріг будинку. Оксаночка аж рота відкрила від такої несподіванки. Ходи гратися, Оксанко, почула дівчинка. Вона озирнулася і побачила сніговика, що всміхався до неї і підморгував вугликом оком. Оце дива! Вигукнула Оксаночка. Нічого дивного, відповів сніговик, і таке буває. А що це у вас у хатині так гарно блимає і сяє? Це ліхтарики на прикрашеній до свята ялиночці сяють, відповіла дівчинка. Ніколи такого не бачив, промовив сніговик. Ми теж ніколи не бачили святкової ялинки, прощебетали синички. Ніхто з лісових мешканців такого дива не бачив. Шкода, сказала Оксаночка, це так гарно і весело. Ми полетимо до лісу і всім розкажемо новину, сказали синички і полетіли. То що, граємо в сніжки? Запитав сніговик. Граємо, граємо, погодилася дівчинка і взялася ліпити сніжку. За якийсь час повернулися синички, а з ними прилетіли ще й снігурі. Кажуть, у вас ялинка є незвичайна, спитали.
Так, є, відповіла Оксаночка, але вона в хаті. Ви її зможете побачити хіба що через вікно. Пташки посідали на підвіконня і зацікавлено розглядали ялиночку, що мерехтіла різнобарвними вогниками. Гарна, яка ж гарна! От нам би таку в лісі, було б і в нас справжнє свято, перемовлялися пташки. Придумала, вигукнула дівчинка. Попрошу дідуся, щоб допоміг і вам свято в лісі влаштувати, а ви поки пригощайтеся. Дівчинка помахала рукою новим друзям і побігла до хати. А снігурі та синички мерщій до годівнички. Оксаночка з рум'яними від морозу щічками забігла в кімнату і до дідуся. Дідусю, а в нас залишилися ще ялинкові прикраси? Залишилися, а тобі вони навіщо, внученько? Знаєш, дідусю, я ось думаю, у нас буде гарне новорічне свято з красунею ялинкою, а в лісових звірят такої немає. Може, і для них ялиночку прикрасити? Хай і в них буде свято. Ну що ж, почухав дідусь бороду, добра думка, внученько. Завтра вранці підемо до лісу, прикрасимо звірятом ялиночку. Наступного дня, поснідавши, Оксаночка з дідусем стали на лижі, взяли новорічні прикраси та гостинці і подалися до засніженого лісу. Там дідусь відшукав найпишнішу красуню ялинку і нумо її прикрашати. Дівчинка дуже старалася, допомагала чіпляти кульки та сріблястий дощик. А ще розкладала під ялинкою звірятам гостинці. Зайчикам лишала смачну моркву, білочкам – горішки, їжачкам – червонобокі яблука, кізонькам – капустяні листочки і запашне сінце. А для пташок багато різного насіння. Оксаночка чула, як пташки розносили всім лісовим мешканцям звістку, що і в них буде новорічне свято, і що вже і ялиночка прикрашена стоїть. Дівчинка задоволено всміхалася. Коли вони з дідусем упоралися з роботою, то рушили додому. Дівчинка озирнулася і побачила зайчика та білочку, які махали їй лапками і дякували. Удома Оксаночка, трохи зігрівшись, знову вибігла у двір до сніговика. Як ти гадаєш, задоволені будуть звірята? – спитала. Думаю, що так. У них ніколи раніше такого свята не було.
Ти не образишся, якщо і я піду до звірят святкувати? Трохи засоромлено запитав дівчинку сніговик. Ну що ти? Звичайно, йди. А я піду насиплю зернят у годівничку, бо ж пташки прилетять у гості. Уже вечоріло. Оксаночка насипала птахам зерна і хотіла вже йти до хати, та з-за рогу вийшов Барсик і ліниво проказав: Не забудь нового сніговика виліпити. Навіщо? Ну як навіщо? Ти що, не знаєш, коли проб'є дванадцята година, зникнуть чари казкової феї. То й що? Спитала дівчинка. Як це то й що? Ти перестанеш розуміти мову птахів та звірів, а сніговик залишиться там, у лісі. Як ти поясниш, куди подівся сніговик? А й справді, погодилася дівчинка, допоможеш мені, Барсику? Барсик трохи повагався, ліньки було, але ж і Оксаночку він любив, тому погодився. Разом вони швидко впоралися з роботою, виліпили нового сніговика. От тільки замість морквинки носом стала крижана бурулька, бо за морквинкою було вже пізненько бігти. Вийшла мама і покликала доню. Іди до хати, донечко, пора за стіл сідати, старий рік проводжати, новий зустрічати. Барсик перший шуснув у теплу хату, за ним пішла і Оксанка. Але на порозі зупинилася, прислухаючись. Здалеку почувся їй дружній радісний гул. То, святкуючи, співали новорічних пісень у лісі звірята.